Вітаю! Орбан працює над організацією нового мирного форуму, куди мають запросити і Зеленського, і Путіна. Ну і виникає, що Орбан це робить не тільки своя ініціатива, що це начебто пропозиція, яку він просуває для Трампа на випадок, якщо той виграє, щоб була своя конференція, де він зможе якраз таки зайнятися так званим питанням миру. Ну а Лукашенко розгортає свої війська на кордоні з Україною. Тим часом, як Пєсков каже, що дронами стріляти по Росії можна, <laughs> дали добро на українські дрони, і це прекрасно. Таке враження, що в Росії забули пароль від ядерної зброї, тому вирішили все-таки Україні не заважати робити те, що ми робимо. А Бербок, міністерка з закордонних справ Німеччини, сказала, що вона насправді підтримує дати Україні добро та ракети бити вглиб Росії. Давайте проаналізуємо цю інформацію. Підпишіться на цей YouTube канал. Половина з вас дивиться не підписаними, тому нажміть чорну кнопку під цим відео, і ми з вами будемо на зв'язку. Та будемо виганяти російські наративи з українського YouTube. Власне, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан під час Генасамблеї ООН в Нью-Йорку працював над організацією мирного саміту. Про це нам пише західна преса, на який нібито мають запросити і президента України, і президента Росії. Видання каже, що саміт має стати продовженням миротворчої місії Орбана. Ви пам'ятаєте, що він сюди приїжджав, потім так швидко втікав, що пробили два колеса, і потім дзвонили в офіс президента і жалілися, що погані дороги. Ну а хто ж тут повинен їздити по 180 кілометрів, тікаючи десь в глибину Закарпаття? Під час підготовки такого плану Орбан провів інтенсивні переговори з Китаєм, пише видання, Бразилією, щоб організувати мирний саміт між Україною та Росією. При цьому дата, місце проведення саміту залишаються невідомими. Ну, наприклад, це може бути Мар-а-Лаго, дача Трампа, де він грає в гольф. Або це може бути Трамп Тауер, де він, наприклад, дивиться футбол, або будь-що інше. В коментарі виданню Орбан каже, що хоче повернути європейців до активної ролі в мирних зусиллях. За його словами, оскільки Київ і Москва не надто охоче йдуть на переговори, то міжнародний тиск має допомогти дійти до рішення про припинення вогню. Трамп, правда, не пам'ятає точно, як звати Орбана, і не пам'ятає, яку країну він представляє. Інколи він плутає ім'я, інколи прізвище, інколи взагалі, коли каже, там є хлопець, який робить гарну справу, і не може його згадати, то називає його взагалі Ердоганом. Ну, нічого, колись він, напевно, його запам'ятає, але зараз ми бачимо, що Орбан приміряє на себе європейське лідерство, хоче продати спробу миру в Україні заради своїх політичних балів. Ну і найголовніше, він думає, що українці забули, що в Будапешті вже один раз нас обікрали. Обікрали, коли забрали ядерну зброю, після чого в Україні почались ось такі великі проблеми. Тому Зараз ми точно не будемо довіряти Орбану, ми точно не будемо довіряти всім цим посіпакам, які намагаються нас втягнути в незрозумілі й непотрібні для України так званої тихої капітуляції, тому що ніщо інше вони нести не можуть. Блумберг вийшов з новиною, що припинення вогню в Україні в поточних умовах принесе користь Росії та особисто Путіну. Це послабить позиції України і в результаті може призвести до відновлення бойових дій у майбутньому. Видання закликає Захід розробити кращий план для розв'язання ситуації, оскільки перемир'я на нинішніх обставин може бути лише тимчасовим рішенням і надати стратегічну перевагу саме Російській Федерації. І це важливо розуміти, коли журналісти пишуть об'єктивно, це треба доносити до політиків і до наших, і до західних. Добре, що це в західній пресі, тому що це важлива думка для розуміння того, що якщо ви хочете заморожувати, беріть Україну в НАТО, давайте зброю і допоможіть вивести звідси російські війська. Хоча бачимо, війська підтягуються навпаки до наших кордонів. На півночі біля кордону України з Білоруссю зафіксоване розгортання важкої техніки Збройних сил Білорусі. Білоруси почали перевірку бойової готовності своїх ВПС та частин ППО. Дві зенітні ракетних та два радіотехнічні бригади, 5 зенітно-ракетних полків та 3 авіаційні бази можуть бути залучені до перевірки. Також планується, пише Гаюн, скликання військовозобов'язаних із запасу. Ось така інформація у нас іде з Білорусі. Ми розуміємо, що північ може бути місцем нестабільності. Ну а де точно є стабільність, це в Кремлі. Спочатку вони кажуть, що будь-що буде летіти в Росію зі сторони України, крилате, дрони чи будь-що інше, все, це підпадає під нову доктрину Путіна, от, і будуть зразу бити ядерною зброєю. Ну, але, походу, пароль забули або <laughs> не вписали в цей пароль, чи не записали великі букви, маленькі букви в цьому паролі, бо щось ядерка не працює. Ми обстріляли вчора, я вам писав відео, надзвичайно велику кількість аеродромів та їхньої військової інфраструктури, але чомусь ядерка не прилетіла. Зеленський каже, тому що Путін любить життя і Путін хоче жити, тому явно ядеркою користуватися не буде. Або інша історія, тому що Пєсков каже, що насправді вони не проти, щоб Україна їх била своїми дронами. А я нагадаю, у нас є дрони, які летять по 1800, по 700 ми з вами купили три дрони, звіт, до речі, в спільнотах. Три дрони, які можуть летіти 700. З трьох один точно потрапляє, НПЗ немає. Ущерб на сотні мільйонів доларів.
Прекрасно, прекрасно. І Пєсков каже, хай б'ють по нас, б'ють, значить люблять. Ну, раз ви так <laughs> думаєте, то й думайте далі. Але бачимо, що ядерна доктрина не захищає Росію від прильотів дронами, чим ми, власне, радо і будемо користуватися. Анналена Бербок каже, що треба все ж підняти градус допомоги Україні і німецькі ракети, які Таурус, які можуть розрізати Росію просто як ніж масло, каже, все-таки треба давати, правда, Україні. Але трошки дала задню, мовляв, ну це ж коаліційний уряд, Шольц проти, я не знаю, що робити, ми, напевно, ні. Але пані Бербок важливо розуміти, вони дуже прогресивні як партія. Зелені дійсно пропонують політику майбутнього, і це якраз таки історія про те, що можна робити результат на полі бою, допомогти Україні перемогти. Те, що каже Блумберг, не дати Росію стратегічну перевагу, а дати Україні ракети, які полетять на тисячі кілометрів і знищать військову інфраструктуру. Спустивши кров з цього бика, ми зможемо його обезсилити. Не хочете їх до кінця розвалювати? Окей, можемо не розвалювати. Не хочете, щоб ядерка розповзлась? Окей, можемо до цього не доходити. Але дайте Україні звільнити наші території. Все, що ми хочемо. І ваші страхи залишаться вашими страхами і нереалізованими. А от те, що ви зараз нам пропонуєте, дуже сильно виглядає як підігрування ворогу. І ми повинні про це чесно говорити, тому що Україна не отримує достатньо. Дають рівно стільки, щоб ми не програли. І це дуже-дуже погано. Треба збільшити кратно підтримку України. Друзі, це все. Напишіть, будь ласка, чи захоче Зеленський чи Путін їхати на форум Орбана. До речі, наш міністр закордонних справ Сибіга зараз там знаходиться, розмовляють з ними. І, власне, це є моє запитання до вас. Поїдуть, не поїдуть на цей форум, чи все ж таки буде форум в Індії, куди, власне, індус обіцяє всіх запросити. Як ви гадаєте, який з цих форумів стане центральним, тим більше вже за місяць-півтори він би вже, згідно обіцянок, мав би та вже і відбутися. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей канал обов'язково. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!